Доброго дня, вітання з Флориди! І в цьому відео ми поговоримо про такі слова для клятв та обіцянок, як promise, pledge, swear, oath та vow. Я думаю, що promise – це найвідоміше з цього ряду слів, тому з нього ми й почнемо. Це слово може бути як іменником, так і дієсловом, і відповідно перекладатиметься як обіцянка або обіцяти. По змісту воно дуже схоже зі своїм україномовним аналогом, тому я думаю, що багато додаткових пояснень тут не потрібно. І, певно, найвідоміше словосполучення з цим словом – це make a promise, пообіцяти, keep a promise – зберегти свою обіцянку або виконати обіцянку, та break a promise – це порушити свою обіцянку. Що стосується інших чотирьох слів, то тут все трішки складніше. Якщо ви відкриєте англомовний тлумачний словник, то у значенні всіх цих слів буде написано, що це якийсь вид обіцянки. Якщо переглянути інтернет, різні форуми і так далі, то різні люди будуть бачити їх трішечки по-різному. Дуже багато всього залежить, чи ми говоримо про релігійне бачення. Інші, різні релігії можуть трактувати слова, особливо oath і vow, трішечки по-іншому. Але ми розглянемо таке більш загальне їх використання, я поділюсь своїм баченням та прикладами. Так ось pledge. Pledge – це теж обіцянка, але більш офіційна і більш, я б сказала, серйозна обіцянка. І в багатьох своїх використаннях воно відповідає слову присяга. Особливо, якщо ви згадаєте Pledge of Allegiance. Це присяга на вірність, яка в першу чергу в мене асоціюється з присягою, яка дається при отриманні громадянства Сполучених Штатів. Там текст так і починається: I pledge allegiance, тобто я присягаю на вірність. Трохи інше значення слова pledge – це обіцянка грошей. Ви можете почути pledge to charity або pledge to church. Це означає, що хтось обіцяє гроші благодійній організації або церкві і так далі. І як ви могли помітити, pledge також може бути і іменником, і дієсловом. І ви також говорите make a pledge, коли ми говоримо про те, щоб принести присягу або зробити присягу, або просто I pledge, я присягаю. А ось коли ми говоримо про те, щоб притримуватись своєї присяги, то так як це більш офіційне слово, то тут частіше використовуються такі слова, як honor the pledge або fulfill the pledge. Це дотримуватись або виконати свою обіцянку або присягу. І наступне слово, яке ми сьогодні розглянемо, це swear. А в тому значенні, яке нас цікавить, клястись, це дієслово, але в нього є також друге значення – це лаятись, тобто нецензурно виражатись або богохулити. В цьому значенні воно може використовуватись і як дієслово, і як іменник. Але, знову ж таки, повертаючись до значення, яке нас цікавить, клястись, приносити клятву, ми використовуємо swear саме як дієслово. Серед слів, які ми розглядатимемо сьогодні, які стосуються клятв, слово swear, напевно, найпоширеніше в побуті, так би мовити, його можна частіше чути. Частково за рахунок того, що воно має два значення, але також просто можна почути його в контексті I swear I didn't do it, я клянусь, я цього не робив, або I swear I won't do it again, я клянусь, це не повториться, або я не вчиню так знову, і так далі. Певною парою до слова swear якраз є слово oath, тому що в слово oath немає форми дієслова, а в слово swear, коли ми говоримо про клятви, немає форми іменника. Тому якраз ми можемо говорити, що swear – це клястись, а oath – це клятва. Тобто you swear an oath. А також можливий варіант to take an oath. Це теж принести клятву. В слово oath також є е, друге значення стосовно лайки або богохульства, але в даному варіанті це значення є застарілим, архаїчним, я його фактично ніколи не чула у вжитку. В той час як swear в плані лайки дуже розповсюджене. Слово oath не дуже розповсюджене в побуті, як і взагалом слово клятва в українській мові, але це те, що ви можете в фільмах чути, коли ви дивитесь про суди, і там кажуть, що кляніться, що ви казатимете тільки правду, то ось це якраз люди take an oath. І так само президент, коли вступає в свої повноваження, або якісь е, державнослужбовці високого рангу, вони теж можуть take an oath або give an oath, де вони клянуться, що вони будуть дотримуватись Конституції і так далі. І останнє слово на сьогодні – це слово vow. Vow – це теж свого роду клятва, його також можна перекласти як обітниця. Основна відмінність між vow та oath полягає в тому, що oath ви приносите прилюдно. Також, якщо ви поклялись в суді, да, то порушення цієї клятви, воно переслідуватиметься законом. А vow – це більше щось, скажімо так, між вами та Богом особисто. Тобто це якісь обіцянки, які ви даєте самі, від вас їх ніхто не вимагає, і вони зазвичай робляться неприлюдно. Тобто тут ми говоримо про обітниці священників, монахів. Слово vow також може бути і дієсловом, і іменником. Ви також можете make a vow або break a vow. І найрозповсюдженіший, найпоширеніший варіант його вжитку – це саме Wedding vows або marriage vows, тобто шлюбні клятви, клятви, які ви приносите своєму нареченому або нареченій. Ну що ж, дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, що ця інформація була для вас цікавою. Якщо у вас є якісь запитання, обов'язково залишайте їх в коментарях. На все добре та до наступних зустрічей!